Там тіснувато. От мені здається, міг би, то він би там щось добудував би собі додатково для себе. Цар балкон або що-небудь інше з приставкою цар. Бо здавалося б, ті мирні ініціативи Трампа, які динамічно почали розвиватися, але в один момент, прекрасний момент вони заглохли повністю. Бо де була вона, то вони заглохли на тому самому місці, де вони були до зустрічі на саміті Крижинка в Алясці. Як це саміт Сніжинка, я його називаю.
Крижинка, сніжинка.
Так, крижаний саміт Сніжинка в Алясці. Навіть от вчора Стів Віткофф, який впевнений, що Путін робить зусилля для завершення війни, знову почав розповідати про постійні контакти, інше, бла-бла-бла-бла-бла, без жодної конкретики. І після своїх зустрічей з президентом Росії, який відбувся до саміту Сніжинка в Алясці, от цього тижня він має провести зустріч з представниками України в Нью-Йорку. Сам же президент США Дональд Трамп, він заявив, що Сполучені Штати готові розпочати проти Росії економічну війну, якщо вона відмовиться від переговорів. І саме не військове протистояння, а про максимально жорсткі санкції, які вдарять по Кремлю сильніше, ніж будь-які попередні. Хоча сам Трамп вважає відповідальними за відсутність прогресу обидві сторони, бо танго танцюють двоє.